Частина 1, розділ 2. Походження страху. Психологічний страх не має нічого спільного із справжньою реакцією на реальну небезпечну ситуацію, у яку ви можете втрапити. І проявляється він через розмаїті форми: напругу, гризоту, тривогу, переживання, паніку, фобії тощо. Ці підвиди психологічного страху завжди стосуються того, що може статися, а не того, що відбувається зараз. Ви перебуваєте тут, а ваш розум у майбутньому. Утворюється проміжок, який і заповнює тривога. Якщо ви ототожнені з вашим розумом і втратили контакт із силою моменту тепер, тривога стане вашим постійним життєвим супутником. Ви завжди можете справитися з теперішнім моментом, але не з тим, що є лише проекцією розуму. Ви не можете здолати майбутнє. Іншими словами, поки ви ототожнені з розумом, доти его керує вашим життям. Хай які складні механізми захисту воно вибудувало, але через свою фантомну природу его дуже вразливо і незахищене, а тому відчуває постійну загрозу. Це стосується і тих випадків, коли его тримається показово впевнено. А тепер згадайте, емоція – це реакція тіла на розум. Тож яке послання отримує тіло від его, від цього фальшивого, створеного розумом «я»? Тривога. Я в небезпеці. А яку емоцію викликає таке часто повторюване послання? Звісно, страх. Страх має багато різних облич. Страх втрати, програшу, страх зазнати болю тощо. Але зрештою, всі страхи зводяться до одного. Его боїться смерті. Боїться цілковитого зникнення. Для его смерть завжди десь поблизу. Коли ж ви повністю ототожнені з розумом, страх смерті вражає кожен аспект вашого життя. Здавалося б, така тривіальна річ, як нав'язлива потреба перемогти в суперечці, обов'язково переконати співрозмовника, що він помиляється. Ваше гостре бажання захистити ментальну позицію, з якою ви ідентифіковані, також викликане страхом смерті.
Ототожнюючи себе з тією чи іншою точкою зору, ви, а точніше сформоване вашим розумом «я», опиняєтесь під загрозою знищення, за умови, що ця точка зору виявиться хибною. Тож ви, як его, не можете дозволити собі помилятись. Помилятися означає померти. Через це розпочинаються війни, через це руйнуються стосунки і розпадаються сім'ї. Але як тільки вдається розототожнитись із розумом, то вже не важливо, помиляєтесь ви чи ні. Адже це більше не впливає на ваше самовизначення. Брутально нав'язлива та глибоко несвідома потреба завжди мати слушність і знати все на світі, а це і є один із різновидів насильства, щезне. Ви зможете висловлювати свою точку зору щиро і відверто. Зможете говорити все, що думаєте і відчуваєте, але без агресії і не з позиції захисту. Ваше самовизначення тепер опиратиметься на значно глибші і міцніші пласти всередині вас. А це аж ніяк не розум. Відстежуйте найменші прояви внутрішнього бажання захищатись. Що ви захищаєте? Ілюзорну ідентичність? Уяву вашого розуму, фіктивну сутність? Піймати цей механізм і просто спостерігати за ним – це й означає почати процес розототожнення. У світлі вашої свідомості несвідомі патерни реагування швидко вийдуть з ладу. І тоді закінчаться всі суперечки й владні ігри, що наче іржа роз'їдають стосунки. Влада над іншими – це слабкість, що прикидається силою. Справжня сила всередині, і вона може стати вашою вже зараз. Розум завжди шукає спосіб заперечити момент тепер і втекти. Іншими словами, чим більше ви ототожнені з розумом, тим значнішими будуть ваші страждання. Можна сказати й так. Чим вища ваша здатність шанувати і приймати момент тепер, тим далі ви від болю, страждань і егоїчного розуму. Якщо ви більше не хочете завдавати болю собі та іншим, не хочете примножувати залишковий біль із минулого, який і досі живе у вас всередині, припиніть створювати час. Або хоча б створюйте його лише стільки, скільки потрібно, щоб вирішити ті чи інші завдання. Як перестати створювати час?
Теперішній момент – це все, що у вас є. Зробіть перебування в тепер основною метою свого життя. Як раніше ви постійно жили в часі і лише зрідка навідувались у теперішній момент, так зараз оселіться в тепер і навідуйтесь до минулого чи майбутнього лише за крайньої необхідності, коли треба вирішити якесь практичне завдання. Завжди кажіть так теперішньому моменту. Не забувайте про це. Часу не існує. Ось вам ключ до вирішення проблеми. Забудьте про час. Час – це ілюзія. Час і розум нероздільні. Заберіть час, і розум зупиниться, а вмикатиметься лише тоді, коли виникне потреба ним скористатись. Ототожнитись із розумом означає потрапити в пастку часу. Тобто виробити компульсивну звичку жити винятково спогадами або очікуваннями. А це призводить до постійної зосередженості на минулому чи майбутньому. Ви відмовляєтесь шанувати і визнавати мить теперішню, і взагалі позбавляєте її права на існування. Такий тип поведінки стає нормою, адже минуле забезпечує вам ідентичність, а майбутнє обіцяє спасіння чи повноту буття в тій чи іншій формі. Але ж одне і друге є цілковитою ілюзією. Чим більше ви зосереджені на часі, минулому або майбутньому, тим більше пропускаєте момент тепер. Найцінніше, що існує на цьому світі. Чому найцінніше? По-перше, тепер єдине і неповторне. І це все, що у вас є. Вічна мить теперішнього. Простір, у якому розгортається ваше життя. Єдина його константа. Життя завжди відбувається просто зараз. Ще не було такого, аби життя відбувалося не зараз. І ніколи не буде. По-друге, тепер єдине місце, з якого можна вийти за межі розуму, вирватися з його тенет. Це єдина точка доступу до позачасового, вільного від будь-яких форм простору буття. Чи переживали ви, робили, думали або відчували щось за межами моменту тепер? Гадаєте, що таке можливо, аби щось трапилось поза моментом тепер? Відповідь очевидна, чи не так?
Ніщо не трапилось у минулому. Усе відбувалося у тодішньому тепер. Ніщо не трапиться в майбутньому. Усе відбудеться в прийдешньому тепер. Збагнути, про що я, розумом неможливо. Але в ту мить, коли ви піймаєте суть сказаного, у вашій свідомості станеться зсув від розуму до буття, від часу до присутності. Раптом усе оживе, просякнеться енергією і буде випромінювати чисту еманацію буття.